Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Шановні друзі, слава Україні! Слава нашій нації! Вчора переграли М С К Харків у гостях дев'ять три, і Аврора продовжує лідирувати. Все у нас виглядає так, що е, Первієв у нас на травмі, тому що він зараз підключення здорово! Не зламали йому ногу під час атаки вже на останніх секундах. І, і з Хамдамовим, і Первієвим, який вже багато років зараз Подлюк, екс-гравець, до речі, хмельницької команди. Повертаємося, повертаємося на майданчик. Я вже сказав, зараз Жук і залітає м'яч в ворота. Найкращі бомби нам показують, а там м'яч відскочив до Євгенія Жука. Дивимося, від кого? Від Абзалова. Там м'яч відскочив до нього. І Кубку України однієї восьмої фіналу. Пам'ятаємо, що ХІТ поступився. Зараз порожні ворота! Горпинич робить подарунок. Що там було? А, пас Євгеній Жук лежачи дав. Ну і фантастика. Ви подивіться, що робить Жук. Поки там Шевченко боровся і хтось там ще із Шевченко. І зараз після його Шевченко знову переходить за центральну лінію. Ще один удар і тягне Кравець. Ще грати у першому таймі. Зараз момент і шикарний сейв. Простріл і з намаганням там перевести цей м'яч у ворота. Удар був, але заблокований і команда дуже корисний. Ми вже відзначали. Він не тільки в атаці, він працює в обороні. Шевченко пробиває. Порожній минулий сезон, і цей сезон, і збірна України, дебют за збірну України в минулому сезоні Жука. Ну і з коментаторської позиції легше, ніж з... Гра. Бачили. Бабак ставить блок. Бабак пробиває Бабак, але не влучає. Заміни швиденько у Сокола. Тут Жук і Шевченко на місці. Данилюк.
Подлюк на підбиранні. Подлюк. Бабілов забиває. Бо... Бабілов свій другий м'яч за хіт. А у зараз повтор, і він там як не намагався закрити Бабак. Вирішив в оренду у суху балку. Зараз Жук! Удар! Гол! Браво! Голасо! Артур Подлюк! А передачу в стилі Педяш розпочав цю атаку. Хороша передача на Жука. Жук і на добиванні тут. Ну, не на добиванні, а дивіться, як там е, е, впав. Мельник на перехопленні. Гуцуляк пробиває і рукою відбиває. Чижик пробиває, знову Кравець. М'яч забила. Педяш, Педяш, Педяш. І суха гра. І ХІТ перемагає з рахунком чотири нуль. Я всім вболівальникам дякую за увагу. Дочекаємося і побачимо цей матч. Ну а поки що ми е, бачимо статистику. Дякую.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.